Угу. Да, да. Як ігрушечний. Друзі, ще раз привіт! З вами текстильна грусь, група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо восьмий мішечок кофт флісових міксованих під кодом нуль тридцять вісім. Ціна за один кілограм становить три цілих вісім десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції. Вартість мішечка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить лише три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Підписуємось на наш канал, слідкуємо за оглядами та робимо замовлення. Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих сьогодні під час оглядів мішків. Мінімальне замовлення один лот вагою двадцять три кілограми. Хто бажає придбати, робимо замовлення просто зараз. Повторюємо, код позиції нуль тридцять вісім, кофти теплі, утеплені на хутрі. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Лот номер вісім, кофти теплі, утеплені на хутрі. Дуже хороша топова позиція цього сезону. Не втрачайте можливість придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Хто ще не встиг утеплитися, робимо замовлення. Друзі, прийшли холода, морози, снігопади. То дана позиція кофт теплих утеплених на хутрі зараз буде самою актуальною. Це дуже рідкісна позиція зараз. Хто ще не встиг собі придбати, рекомендуємо робити замовлення, так як позиція закінчується, кількість товару обмежена. Лот номер вісім. Кофти теплі, утеплені на хутрі. Підписуємося, друзі, на наш канал. Хто ще не підписаний, робимо замовлення. Мінімальне замовлення один мішок двадцять три кілограми. Сьогодні вашій увазі ми презентували і одяг трикотажний за акційною ціною зі знижкою сімнадцять і п'ять доларів. І зараз іде позиція кофт теплих утеплених на хутрі. Повернуся за декілька хвилин, робимо замовлення, підписуємося, друзі, на канал. Через деякий час буде мішечок номер дев'ять.